Так, доброго дня, шановні товариші, <clears throat> депутати. Розпочнемо засідання постійної комісії з питань комунальної власності, інфраструктури, транспорту та житлово-комунального господарства. Значить, у нас присутні три особи із п'яти. Значить, кворум у нас є. Значить, на нашій комісії присутні секретар сільської ради Костюк Тетяна Євгенівна і Кравченко Юлія Леонідовна, які нам будуть ознайомлювати з нашими питаннями, що не зрозуміло буде, у них будемо запитувати, і вони будуть доповідати по деяких питаннях, які в нас сьогодні стоять на порядку денному. Значить, пропонується порядок денний цього самого затвердити регламент робочих для доповіді до 20 хвилин, для виступів до 5 хвилин, для інформації, запитань, відповіді до 3 хвилин. Регламент роботи <clears throat> комісії ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Йдемо далі. Перше, чим перейти до першого питання, значить, про дострокове припинення повноважень депутата Бужанської сільської ради восьмого скликання Дмитра Анатолійовича Теліги. Просимо вшанувати його пам'ять хвилиною мовчання. Дякую, сідайте. Бачите, Дмитро був не тільки депутатом, а й членом нашої комісії, тому його пам'ять шанували. Ой, і про дострокове припинення повноважень у зв'язку з загибелью. Значить, що, значить, Тетяна Леонідовна, як там воно повинно проводитися?
Отже, Достроково припинити повноваження депутата Бужанської сільської ради восьмого скликання Дмитра Анатолійовича Теліги в зв'язку зі смертю. І друге, виключити депутата Бужанської сільської ради восьмого скликання Дмитра Анатолійовича Телігу зі складу постійної комісії з питань комунальної власності, інфраструктури, транспорту та житлово-комунального господарства в зв'язку з достроковим припиненням повноважень.
Я думаю, що виступати ми тут не будемо. Тут слова всякі зайві.
Да, все.
Проголосуємо.
Все зрозуміло, да.
Ми одноголосно, да? Значить, комісія проголосувала одноголосно. Проходимо до другого питання.
Про внесення змін до рішення від 5.09.25 року номер 4806/8 про поточний ремонт доріг населених пунктів Бужанської територіальної громади. Що там за зміни в нас? Юлія Леонідовна, давайте.
Да. <clears throat> Пропонується внести зміни в попереднє рішення в зв'язку із зміною об'ємів виконаних робіт. Внести зміни до рішення від 05.09.25 року номер 4806/8 про поточний ремонт доріг населених пунктів Бужанської ТГ та викласти пункт перший в новій редакції, а саме: провести дрібний ремонт дорожнього полотна населених пунктів Бужанської територіальної громади. Вулиця Слави, село Погибля, площею 130 метрів квадратних, вулиця мікрорайон Заводський, село Бужанка, площею 183 метри квадратних, вулиця Заводська, село Бужанка, площею 175 метрів квадратних.
То є сама зміна в чому заключається?
Зміна заключається в кількості виконаних робіт.
Ага, Зрозуміло.
Попереднім рішенням інші були затверджені метри квадратні.
Значить, ми за зміни голосуємо, да?
Да.
Хто за? Да. Одноголосно. Третє питання. Про затвердження кошторисної документації проекту поточний дрібний ремонт дорожнього покриття вулиці Заводська в селі Бужанка Бужанської територіальної громади Звенигородської району Черкаської області. Про затвердження кошторисної документації. По Заводській. Значить, комісія обслідувала дану вулицю. Є зауваження, значить, робота зроблена, зрозуміло, але ще трошки недороблено. Є
20 ямів.
ямки, да, є ямки. Може, вони не мають такого великого значення, але ці ямки вони до весни розіб'ються і буде яма. Тому таке зауваження, що на наступний раз, коли чи провіряють, хто ще займався цією справою, дивитися, щоб і ці ямки були
Будуть великі, да.
Підряд робити.
да, робити підряд, підряд, підряд. Бо тут велику яму то залатали, забилися, а рядом ямка, да.
І біля неї ж ось ж.
І ямка глибоченька, вона розіб'ється, на весну буде яма. Тому таке зауваження, що по вулиці Заводській.
Да. І якщо вони перед вас не щас дивиться, а закінчили і тоді в той день, поки вони ще на
Да.
Приймати роботу.
місці ці, так зараз їх називають, тягнуть їх сюди.
Коли по прийомі роботи, да. Коли складається акт прийомки робіт, тоді треба зауваження робити.
Да.
Голосуємо за це саме.
По гарячій, да.
До третє питання. Про затвердження кошторисної документації проекту поточний дрібний ремонт.
То може утримаємося?
Ні, не по вулиці Заводській. Що утримався ремонт?
Ну, якось їм зауваження це зробити, треба таке.
Да, а ми на сесії оголосимо, що це саме.
Да.
Ті, хто робив, підписували акти прийомки передачі цього саме, то треба, щоб вони трохи дивилися за цими роботами.
Голосуємо на сесії. Да.
Тому що я пропоную затвердити кошторисну документацію по вулиці Заводській.
Да.
Голосуємо. Значить, і друге питання, четверте питання про затвердження кошторисної документації проекту поточний ремонт дорожнього покриття мікрорайону Заводський в селі Бужанка Бужанської територіальної громади Черкаської області. Значить, по цій вулиці поточний ремонт мікрорайон Заводський, значить, ми дитячі садики, їздимо туди і бачимо, ну, краще зроблено ямки, теж є ямки, ну, не така кількість, не така кількість, розумієте.
Да.
Це теж таке маленьке зауваження.
Менша площа, але краще зроблено.
Да, краще зроблено.
І тут зменшився, так, кошторис, так?
Так.
Зменшився кошторис, ми його затверджуємо.
Так.
Да.
Мікрорайон Заводський зменшення пішло, так.
Да, по зменшенню. Затверджуємо. Хто за? Одноголосно. І таке ж питання про затвердження кошторисної документації поточний дрібний ремонт покриття вулиці Слави селі Погибляк Бужанської територіальної Звенигородської Черкаської області. Значить, у нас немає депутата якраз із Погибляка.
Валентини Васильівни.
Захворіла.
Да.
Да, вона хворіє.
То, значить, зауважень таких не поступало. Там в кошторис вложилися чи більше, менше,
Трошки більше.
Трошки більше.
трошки більше, да?
Потрібно більше, так?
Да, більше зробили.
Ну, якщо робота зроблена, то ми, якісно, то ми не проти.
Підтримуємо, да.
Да, підтримуємо. Винести на сесію на затвердження. Хто за п'яте питання? За. Шосте питання. Про внесення змін до рішення номер 3707 8 від 18.11.2024 про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад. Скажіть, Євгенія, що там?
Запропонували внести зміни до рішення 3707/8 від 18.11.24 року про надання згоди на організацію співробітництва, а саме змінити форму делегування одному із суб'єктів співробітництва на форму спільного утримання та викласти рішення в новій редакції. Так, надати згоду на організацію співробітництва Бужанської та Лисянської територіальних громад у формі спільного утримання для забезпечення функціонування за такими напрямками: архітектури та будівництва, викладання предмету 10-11 класів захист вітчизни та надання первинної та багатопрофільної стаціонарної медичної допомоги населенню. Ось такі зміни.
Ну, напрямки такі всі, що потрібні нам.
І архітектура, і медицина. І все. То я думаю, що ми підтримаємо це питання. Хто за? Одноголосно. І сьоме питання про затвердження договорів та додаткових угод, укладених сільським головою від імені Ради у міжсесійний період.
Ну, ми, дивіться, щоквартально угоди ці переглядаємо, вам надане там проект рішення, ви з цими угодами ознайомлені, нам бухгалтер повністю навіть, бачите, розписав.
З угодами ми ознайомлені, і всі ці питання, що були раніше, які ми давали зауваження, вони виправлені бухгалтером, ми тепер бачимо, і з ким заключена ця угода, на яку суму.
Да, на яку суму і що саме закуповувалося.
Тому, да. Да, і що саме все розкладено, тепер ми все бачимо. А то було раніше тільки угода така, то та є.
І суму.
Ми голосували, не знаємо за що. Тепер ми вже бачимо, за що, що закуплялося, в кого закуплялося, на яку суму. Тому я пропоную пропонувати на сесії затвердити дані договори, додаткові угоди, укладених сільським головою у міжсесійний період. Хто за? Одноголосно. Так, шановні товариші депутати, наш порядок денний вичерпаний, на цьому наше засідання комісії закривається.
Дякую.
Дякую.
Все.